Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні буде огляд покупочок з ринку. Були сьогодні на ринку, придбали ось такий оселедець. Завжди, коли буваємо, там працюють вони з осени до весни. Ця точка там, де оселедець продається, такий жирненький з коріандром за 65 гривень вийшов ось такий оселедець. Також придбали півлітрову баночку сметани, вийшла вона на 50 гривень. Літрову баночку молока придбали за 20 гривень, будемо готувати какао. Також придбали хурму. Ось 6 штучок вийшло на 50 гривень. Її полюбляє наша мама, каже, завжди купувати, щоб вона була не остренька, а округла. І ось такий кріпчик купили за 10 гривень вийшов. Будемо готувати картопельку. Ось такий огляд покупочок вийшов. Загальна у нас сума вийшла на 205 гривень з риночком. Вирішили з вами поділитися. Приємного вам огляду, гарного дня, підписуйтеся, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.